Єновина, друзі, російський вплив в Генпрокуратурі. Дослухайте до кінця. Подивився розслідування Центру протидії корупції. Ну це просто е, треш. Закинув його собі в телеграм-канал, в шапці профіля Єновини. Йдіть дивіться. Це про е, Вдовиченко Марію, це заступник генерального прокурора, ну то практично друга людина в прокуратурі України. І от знаєте, що в цьому розслідуванні? А в цьому розслідуванні те, що її старший брат є громадянином Росії, він зрадник України і працює е, заступником прокурора Уфімського воєнного якогось там округу, тобто в Росії. І це він робить з моменту зради після анексії м, Криму. Її батько е, займається бізнесом в Криму, має готель, компанії, ну, займається різними видами бізнесу. Її молодший брат теж нібито мав російське або має російське громадянство, там е, не доведено до кінця, і працює в українському нашому Т Ц К. Працював і отримав навіть квартиру від м, держави Україна. Її е, м, зведений брат або двоюрідний брат е, м, теж має нібито російське громадянство, працює помічником адвоката в е, Києві. І що найцікавіше, що батька, е, ця заступниця генпрокурора, декларує як громадянина України, живе в його будинку вже після анексії Криму у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році. То саме зведеного цього двоюрідного брата як громадянина України живе в його дорогущій елітній квартирі, орендує цю е, квартиру. Незрозуміло, звідки той взяв ці гроші, але вона живе, орендує. І що найважливіше, розумієте, пам'ятаєте, коли знищували незалежність антикорупційних органів? Я вже про це говорив неодноразово. Тоді ж вся причина була в тому, що треба прибрати російський вплив з НАБУ та САП. А з Генпрокуратури не треба прибрати російський вплив, якщо заступник генпрокурора декларує своїх родичів як громадян України, а вони масово ведуть бізнес в Росії, тобто вони залежні від Ф С Б. А старший брат взагалі заступник військового прокурора цілого округу військового під час повномасштабної жахливої війни, коли нас бомблять шахеди і ракети. І ця заступниця генпрокурора підписує різні процесуальні документи, напевно, має доступ до таємності, ну тобто повністю має доступ до всієї інформації, яка дуже важлива для ворога, для росіян. Це е, катастрофа. Ну і, до речі, детектив НАБУ, цей Магомед Расулов, який готувався продати коноплю нібито в Дагестан, а свідок каже, що в Узбекистан, і свідку оголосили підозру за неправдиві покази. Так він готувався. А тут взагалі, ну, як на мене, набагато більше, ну, от цього розслідування виходить, є доказів. І С Б У давним-давно би мало цим зайнятися, але чомусь ні. В нас е, свої можуть працювати, Міндіч може торгувати брилянтами, платити податки, а всі, хто вороги, мають сидіти.